І всім привіт! Ви на каналі Стальний Чувак. Ми сьогодні будемо грати 99 днів. Я цю гру тільки раз грав, я про цю гру майже нічого не знаю. Ех, ну, типа, я бачу там пару відосиків, як там виживають. Там я ще пам'ятаю, я, типа, мої друзі ще грали, типа, там проживали по 1000 днів, по 2000. Так, тут якась є хата. Відкрити. О, тут вуголь. Окей. Я чув, то, що вуголь дуже-дуже багато цього дає. Дає цієї штуки. Ми перевіримо, чи це правда, чи брехня. Ну, це ми відомо, що це провіримо. А що ці дерева? Чекай, тут показують, що їх можна зрубати. А! А, то не то. Там. А ви напишіть в коментарях і, ну, на, типа, що ми далі будемо грати. Чий коментарій, типа, саме найбільше лайків, той ми і будемо грати. Любе. Я вже пішов тихонько. Так, тут якийсь сундучок. Ну, типа тут сундук. Тут відкрити. Надіюсь, що ви, типу, мені, типа, поставите лайк. Хороший то хороший сокира. Тут ще щось є. О, листовий метал. О, тут що? Тут нічого, тут нічого. Помести металолом в що? Шлифувальний станок. Нічого не зрозумів. Тут якийсь лист, тут ще якийсь болт. Ну, я візьму, бо я не знаю, що з ними треба робити. Так, тут що? Тут нічого, а там ж тут майже потух. Ну, таке зі мною вже було, коли я був грав. То що в мене так був олень загрез. Кстати, хто не помне, ми граємо 99 ночів. Пушка. Скажи почесно, типа, це рідкісно, чи це взагалі не рідкісно, то що це попадається кожну катку? Бо я не знаю. Ну, зрозуміло, що я граю перший раз. Да. Зараз мені би якось там вугля, або що. Я навіть не знаю, як то можна назвати. Ой-ой-ой. О, тут є і вуголь даже. То, що мені навіть вугля не треба.
Є раз, п'ять. І що можна тут? Типу там було. І що це що? Карта, старе ліжко, пастка для кроликів і верстак для крафту 2. Я з цього нічого не зрозумів. Ну, я думаю, що можна зараз там прокачати костер опять. Ви теж це чули? Єма. Мені страшно щось у це грати. Дуже страшно. Ну, бо тут може, я навіть не знаю. Там. Раз, два, три, чотири, п'ять. Є. Раз, два, три. Якщо вам подобається таке відео, то ставте лайк і підпишіться. Ось так. Отак. Просто поставте і підпишіться лайк. Більше нічого. Я буду радий. Ну, я даже. Так. От так, треба подумати, коли буду вже ці відео на базі. Кстати, хто не знав, то ми скрафтили. Чекай, що я лише зробив? Я щось тут скрафтив. Вроде бы так, окей. Хто не знав, ми, типа, стару базу закрили, бо, типа, нам сказали там прибирати, можете на іншому місці. Я не знаю, чого так. То місце нам чуть-чуть щось не підходить. Не підходить. Ну, і навіть не так не підходить. Воно і так якесь замаленьке, а нам треба, типа так, нормальне місце. Я собі тут просто ходжу, лутаю всі мені окей. А якщо ви грали в цю гру, то де поставте лайк. А якщо ви. Ну, і напишіть в коментарях, скільки ви днів у цій грі проживали. Це що? Що таке? Що це? Б, Б, Е. А я понял, це патрони, як завжди. А там ще писало боєприпас. Коли не слово.
О! О! Це що? Топливна каністра. Це що вже таке? Да. А тут що? А тут ми так багато вугля знайшли. Прикольно. Та мені так здається, що ми зараз прокачаємо їм цей костер до п'ятого рівня. Ну, бо я не знаю, які тут є рівня, а може, взагалі до 10-го. Може, тут ще нема 10-го. Ну, якщо я не знаю, чи тут є, чи нема. Раз, два, три, чотири, п'ять. Є, четвертий. Ну, так, чотири. Так, що би ще можна сказати? Я думаю, що можна ще дві таких полки. Напишіть в коментарях, чи я правильно роблю, чи неправильно. Бо я не знаю. Я залюбки почитаю. От такий круг. Я би хотів би це повністю обвести тако тун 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 тун. А. Ну окей, я думаю, що може тут ще дві поставити і більше не треба. А може, і вже і дві не треба. Бо я не знаю. Окей. Чекай, це що, голод? Я голодний. Я голодний. І ніч близько. А чекай, там якийсь там вовк. А ну, це як? Отак, що ли? Кстати, як в старих іграх Roblox. Хто олд, той і розуміє. А, ті, хто новачки. Вряд ли зрозуміють. Окей, мені там цікаво, який там за олень. Що тут пропустити? Где-то глибоко в лісу. Добре, дякую, що ви сказали. Мені це не треба. Ви бачили тих чоловічків? Окей. Хто шарить за цю гру? Можете, будь ласка, написати, хто це. Мені цікаво. Бо опять кажу, я в цю гру нічого, нічого не розумію. Так, я собі гуляю, гуляю, гуляю. Ой. Камера чупала. Так. Ну от я був раз грав, і в мене був фонарик. Там був фонарик і хороший мішок. І більше нічого.
І маму ще, типа, Орес був, типа, Орес теж це грає. Він там. Чекай. Це хто? Це олень? Це олень. Нічого собі. Так, так, все, туди. Біжимо сюди, біжимо. І за нами ще вовк гониться. А, рятуйте, рятуйте. І нічого собі. Нічого собі. Оце, звісно, круто. День? День. Точка, це що в мене? Ага, я не. У мене цих три. А це що? Компас. Ну, типу, ми покрафтили. Перше лице. І що це? Компас. Я думаю, що буде саме найліпше це тут поставити. Ну, і що, типа, у мене тут компас, а наш цей компас? Окей, так, що тут? Карта. Є. Це що тут? Карта. Це ми поставимо тут. А, карта показує мені все. Добре, а тут що? Место отсутствия дітей. Ви бачите, тут це появилось? Отут ця дитина. Якщо ми сюди добіжимо. Ой, тут вовк, тут вовк, тікаємо, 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 тікаємо. Пяу. Позарядка. Кстати, мені дуже нагадує якісь там стрілялки чи як. Це хто? З нашейником якийсь. Це як там? Ой, удалет. <gasps> Я пушку удалив, чим я маю стріляти? Вона, походу, тут знизу. Типу там, я видів, як вона падала. Вроді би так. Ай-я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 й, живо, живо, тікаємо. Тікаємо, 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 живо, тікаємо. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, мені би зараз би пушку. Де пушка? Ну, бел. Я програв. Ну, ось кому сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь. Хто хоче другу частину, поставте лайк. На 10 лайків на цьому відео. Ех, буде друга частина. А з вами був Стальний Чувак і всім па-па!